Je máslo!
Хто останній, той слимак. <laughs> До побачення! Ти що, вирішила проти мене? <laughs> Ой, давай, удачі. Я спиною, розумієш, тебе випереджено. Ладно, не випереджено, не буду витягуватися. До побачення, жіночка, ти про кого? Ти що? Ти за кого мене маєш? Ти думаєш, що я? Я просто так дуже довго бігав і ходив? <laughs> Ой, що ти вирішила за мною біга... бігати? Щоб що? <laughs> Що, до кінця річки біжимо, чи, чи як? До побачення. <laughs> Просто спринтує, як шалена. <laughs> Ти що? Репутацію здобута. <laughs> А вже ж.
A co ty? Prej pomáháš panu Raskovi.
А як щодо тебе? Я чула, ти допомагаєш пану.